Мої українці, мої любі діти і всі громадяни нашої квітучої країни. Вітаю весь славетний твій рід, Україно! Доброго дня всім, хто дивиться це відео. Позаду залишився ще один навчальний рік, але він є особливим для кожного із нас, адже скроплений кров'ю та слізьми нашого вільного народу. Бо саме двадцять четвертого лютого для нас, українців, почалася війна.
Ми міцно тримали і тримаємо стрій, бо знаємо, що ми непереможні, ми незламний народ. На захисті України стоять найвідданіші сини і доньки, які, не жаліючи ні сил, ні часу, дають гідну відсіч ворогу. І як ангели-охоронці бережуть наші сни. Пишаємося ними, пишаємось і дякуємо усім тим, хто відстоює право України бути державою, хто захищає нас із вами, хто віддав своє життя задля нашого щасливого майбутнього.
Шановні учні, шануємо хвилиною мовчання тих, хто полягли. Вони за тим злетіли в небо, щоб в мирі щасті ми жили.
Перед усім українським народом стоїть найважливіше завдання – зберегти українську державу. І ми теж її частина. І сьогодні уся наша шкільна родина хоче привітати вас з останнім дзвоником. Тож розпочнемо урочисту дистанційну лінійку, яка присвячена закінченню дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього навчального року.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі діти, шановні батьки і колеги, від щирого серця вітаю вас з закінченням навчального року, такого складного для нашої України. Війна змусила вас, хлопці і дівчата, подорослішати, стати сміливішими та впевненішими. Пам'ятайте, Україні потрібні ваші знання, віра і активна громадянська позиція. Також я хочу висловити подяку батькам та рідним наших учнів за плідну співпрацю, за волонтерську допомогу, а також за допомогу нашим учням у дистанційному навчанні. Дорогі випускники, а для вас я хочу пригадати слова відомої української поетеси Ліни Костенко. І все на світі можна пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. Так, ми живемо в нелегкі часи, але ми переживемо і переможемо. Ну, а останній дзвоник – це фініш, а по суті це старт. Старт у світле майбутнє, крок у життя. Тому дерзайте, перемагайте, будьте впевненими в собі і в нашій країні. Ну а всім учням я бажаю гарного відпочинку і до зустрічі в новому навчальному році. Всім успіхів та миру! Слава Україні!
Прийшла весна вже давно, на плани літо. Подивись, як краса. Ми бажаємо просто жити.
Ми маленькі ще усі, але розуміємо, нелегкі тепер часи, зробимо все, що вміємо.
Дистанційного навчання більше хай не буде, бо реальне спілкування люблять гарні люди.
Школа велика, дитяча країна, в ній відкривається білий наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ.
Школа — велика дитяча країна. Школа — велика дитяча країна. Відкривається тут білий наш світ, тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звісти в політ.
Наче вулик наша школа, вся вона гуде, як рій, і, здається, все навколо розквітає квіти мрій.
Бігають, сміються діти, та лиш дзвоник задзвенить.
Стане тихо, ніби в квіти поховались бджоли вмить.
У слові вчитель все життя мріє, політ душі і веселковий світ. На кращі помисли, свята любов, надія, і вчитель сам це неповторний світ.
А що таке канікули? Це літні дні бабусі, що час, коли нам ніколи, хоча б на мить присісти, потепа мчати класами на випередки з вітром, з густих лісів приносити горіхів повні відра.
Вас усіх вітаю зі святом, вчителі. Ви всі важливі, ви це сіль землі, бо ви дітей з маленьких літ ведете широ в дивовижний світ. Бажаю вам і радості, і тепла, щоб доля ваша світла була. Здорові будьте і живіть щасливо. Життя одне, і воно насправді диво.
І з малятами ми підлітками стали, тож розставатися пора. Ми ще недавно тут гуляли і стрибали посеред двора, а від сьогодні це вже загадка, на все свої пора і час. І це гніздечко рідна хата, що сховала щиро нас.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми.
Шановні діти, бажаю вам, щоб дух ваш був сильний і щоб втілювалися в життя всі заповітні мрії. Шукайте і знаходьте виходи з важких ситуацій і будьте еталоном справедливості для майбутніх поколінь. Здоров'я вам, щасливих днів, успіхів!
Ще раз вітаю вас з початком чудової літньої пори. Бажаю вам вдалого відпочинку. Слава Україні!
Слава Україні!